Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Красивий будинок, доглянутий сад, симпатична родина, що любить свій город та басейн у дворі. Картинка нагадує райський куточок, але дещо вибивається з пейзажу. Сірий паркан, високі труби, із якого валить чорний дим, і звуки – крик та плач. Події історичної воєнної драми розгортаються під час Другої світової та розповідають про родину Рудольфа Гьоса, коменданта концтабору Аушвіц. Подружжя Рудольфа та Гедвіги створюють затишок у своєму, на перший погляд, чудовому будинку і, здається, зовсім не помічають того, що відбувається за парканом.
Цей фільм, серед іншого, він ще про складність людської природи.
Фільм британського режисера Джонатана Глейзера «Зона інтересу» показує Голокост, але кадрів катувань та смерті євреїв у концентраційному таборі Аушвіц немає. Про ці жахіття глядач дізнається зі звуків, розповідає кінокритик Андрій Алферов.
В одній стрічці два фільми. Один звуковий, а інший, власне, зображальний. Тому що коли ми бачимо оцей побутовий рай, родинний, бачимо дружину, яка, значить, вона побут... вона не хоче звідси нікуди їхати, тому що вони мріяли мати свою землю, значить, своє обійстя. А з іншого боку, ми чуємо жах, і він в нас в голові виникає. Ми фактично, екран нас затягує, наче водоворіт якийсь. В цьому його унікальність, тому що ніхто ще отак не працював.
Фільм «Зона інтересу» показує нам життя родини коменданта Освенцима, якій вдається жити так, ніби мордування та знищення ув'язнених просто не існує. І в цьому найбільший парадокс.
Чим жили сім'ї оцих нацистських офіцерів, які, і що взагалі в них в головах було? Це суцільна ненависть до євреїв? Та ні, ми ж бачимо по зоні інтересів, він робить хороші речі, і тому він абсолютно беземоційно розмірковує про те, як збільшити об'єми знищення людей а, на цій фабриці смерті. Але цікаво, як людина з цим всім потім повертається додому. В неї діти, вона купає їх у ванні, вона читає їм казочки на ніч. Як все це поєднується в одній людині?
Сам фільм знятий так, ніби кожен глядач стає спостерігачем життя Гесів.
Ми самі себе запитуємо, а як поводитися, як бути, коли ти знаєш, що отут за парканом відбувається таке. Ти можеш лише чути, але твоє уявлення втягується в цей механізм фільму, і ти миттєво собі створюєш оці картини всього того, що відбувається за парканом. Ти думаєш про життя тих людей, чиї а, хутрові шуби ти бачиш а, у кадрі, чи то помади, чи то якісь годинники виникають. А, там, ну, як на мене, дуже жахлива сцена, коли посипають попілом а, помідори чи квіти щось на клумбі.
Найголовніше, на думку кінокритика, що ті питання, які режисер та сценарист фільму ставить перед глядачами, говорять і про сьогодення.
Розумієте? Він ставить незручні етичні запитання е, сьогоднішньому глядачеві, тому що сьогодні, коли в одній стрічці Фейсбуку чи Інстаграму ти можеш побачити відео з розстрілом українських полонених, і тут же якась дівчина хизується новим купальником. І тут постає питання етики.
Картина «Зона інтересу» здобула гран-прі у Каннах, два «Оскари» як найкращий міжнародний фільм і за роботу звукорежисера, а також три «Золоті глобуси» та перемогу в трьох номінаціях на премії «Бафта».